Вітаю на уроці інформатики. Термін «мережа» нам трапляється досить часто. Мережа магазинів, мережа водопостачання в місті, телефонна мережа, мережа автомобільних доріг. Мережа – це сукупність пов'язаних між собою об'єктів, що мають однакове призначення та спільні властивості. Комп'ютери також можуть бути об'єднані в мережу. Але щоб комп'ютери були об'єднані між собою, потрібні додаткові пристрої та спеціальне програмне забезпечення. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, з'єднаних між собою для обміну даними та спільного використання пристроїв. Залежно від кількості комп'ютерів у мережі та площі, на якій вони розміщені, розрізняють локальну і глобальну комп'ютерні мережі. Сервер – обслуговуючий пристрій – це центральний комп'ютер, на якому встановлено мережеве програмне забезпечення. Цей комп'ютер надає послуги іншим комп'ютерам мережі, які називаються робочими станціями або абонентами мережі. Однорангова мережа – це мережа, в якій немає спеціально виділеного сервера. Адміністратор – людина, яка відповідає за роботу мережі, її справність, за права доступу користувача. Локальна комп'ютерна мережа – це мережа, що об'єднує комп'ютери та інші пристрої на обмеженій площі. Наприклад, локальна мережа в школі, будинку або в офісі. Якщо комп'ютери об'єднано в локальну мережу, користувачі можуть переглядати об'єкти файлової системи кожного з комп'ютерів мережі, переміщувати дані з одного комп'ютера на інший, отримувати доступ до мережевого пристрою. Пристрої з'єднуються в мережу за допомогою спеціального мережевого обладнання. З'єднання може бути бездротовим або кабельним. Бездротове з'єднання забезпечує передачу даних без допомоги дротів. Найбільш поширені – це wi-fi, Bluetooth та стільникові мережі. Bluetooth – технологія бездротового зв'язку, що забезпечує зв'язок між персональними комп'ютерами, мобільними телефонами, принтерами, цифровими фотоапаратами, мишами, клавіатурами, навушниками в радіусі до десяти метрів. Зв'язок wi-fi діє на відстані кількох десятків метрів і використовується для організації бездротових локальних мереж вдома, у класі або в офісі. Щоб комп'ютер міг передавати або отримувати дані з локальної мережі, він має бути оснащений мережевою картою.
У кабельних мережах комп'ютери з'єднуються один з одним за допомогою мережевих кабелів. Пристрій, що призначений для з'єднання всіх комп'ютерів у локальній мережі, називають мережевим комутатором. Комп'ютер у мережі виконує одну з функцій: або надає мережеві ресурси, або використовує їх. Комп'ютер, який надає ресурси, називають сервером. Комп'ютер, який використовує ресурси, називають клієнтом або робочою станцією. Інтернет – глобальна комп'ютерна мережа, що складається з мільйонів комп'ютерів у всьому світі. Провайдер – організація, що надає послуги, пов'язані з доступом до глобальної мережі. Разом із ай пі-адресою комп'ютерів для адресації ресурсів в інтернеті використовують доменні імена. Доменне ім'я – текстова адреса комп'ютера або іншого ресурсу в інтернеті. Доменне ім'я складається з назв кількох доменів, відокремлених крапками. Останнім у доменному імені є домен першого або верхнього рівня, який зазвичай вказує тип організації чи держави. Назва домену другого рівня найчастіше є ім'ям сервера даних. Найпершим зліва є власне ім'я ресурсу. Ось для прикладу домени верхнього рівня за країнами. Комп'ютери об'єднують у мережу, щоб мати можливість швидко обмінюватися даними, спільно використовувати програми та обладнання. Так, за допомогою локальної мережі всі учні класу після виконання практичного завдання можуть зберегти свої файли в одній папці, доступні із будь-якого комп'ютера. Такі папки називають мережевими. Вони містять файли, призначені для спільного використання. Мережева папка – це папка, до якої відкритий спільний доступ користувачам мережі. Значок мережевого ресурсу містить знизу спеціальну позначку. Доступ до ресурсів мережі користувачів може бути різним. Це зумовлено потребою в захисті даних. Доступ може бути повним або частковим. Ресурси мережі – це апаратні, програмні та інформаційні об'єкти. Наприклад, у локальній мережі школи можна надати доступ до мережевих папок бібліотеки. Так учні зможуть копіювати текст для вивчення на уроках української та зарубіжної літератури, заборонити доступ учнів до програм і документів, розміщених на комп'ютерах учителів, надати права вчителям інформатики переглядати і редагувати файли учнів, розміщені у визначених папках, дозволити адміністратору встановлювати програми на комп'ютери локальної мережі. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.